Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми поговоримо про матові картинки, які виникають. Часто їх треба просто знати, вони повторюються. Є обмежена кількість тих мотивів, і тому важливо знати всі мотиви. Можливо, відео не буде цікаво для шахістів більш високої кваліфікації, але думаю, що хороші любителі будуть це, це цікаво. Я підібрав комбінації, які провів Василь Іванчук на тему мат по останній лінії. Ну, коли він виникає? Коли, як правило, короля немає квартики, наприклад, не зроблений хід, типу зроблений хід А три, але поле А два це під боєм слона. Так що король не може так втікнути. Взагалі в білих тут сильні загрози, три шість пункт G сім. І треба щось зробити. Але на порятунок чорним приходить тільки порятунок, цей хід виграє партію. Чорні можуть взяти тура G два. Ліквідуючи загрози на G сім. І тепер, е, якщо бити тут на G два, то слон побив. І слона бити не можна, тому що буде мат. Втрачається тура. Тобто тут на цей хід буде шах. І ферзь б'є, ферзь б'є. Ну і тут чорних е- виграно, скажімо так. Саме простий хід буде ферзь D п'ять, B три, ферзь H п'ять. І зайвий матеріал чорних має вирішальне значення. Тепер давайте розглянемо наступну позицію. В цій позиції білим грав Василь Іванчук, його суперник, ну, білі має тут зайву фігуру, і, в принципі, це легко виграно. Чорні б'ють на чотири. Надію якусь проявити активність, але в тому, справа в тому, що король обмежений, відрізаний. Тому з'являється можливість по восьмій лінії поставити мат. Білі б'ють ферзем на D чотири, тура D чотири, тура Е вісім, шахмат. Йдемо далі. Ну, в принципі, можете це розглядати як тренування і спробувати спочатку самі знайти тут рішення. Можете поставити відео на паузу.
В білих дуже велика активність. Незважаючи, що позиція носить ендшпільний характер. Дві туристи по сьомій лінії, і це дає змогу провести комбінацію, таку як кінь Е шість. Справа в тому, що бити не можна із-за мату. Ну, чорні в партії не побили, зіграли, побили на еф чотири, але в цій позиції Василь знайшов найкращий хід, тура б'є еф сім. Дорожній мат. І в випадку, що чорні б'ють на еф сім, тура бе вісім. І білі матують. В цій позиції Василь грав чорними фігурами проти бувшого українського спортсмена Сергія Карякіна, який, не буду про нього розповідати, він себе проявив не найкращим чином. Е, Він такий, він сам народження з, з, з Криму, він поміняв федерацію і себе проявив не найкращим чином по відношенню до України. Е, тут хід чорних, і чорні, користуючись тим, що поле а два під контролем слона, можуть легко перемогти. Можете це зробити, спробуйте самі зробити. Правильний хід тут буде ферзь це два і на король один, ферзь це один, мат у два ходи. Король, король мат. Наступна позиція. В цій позиції білі зіграли ферзь два, щоб запустити поле в два. Чорний тут зайвий матеріал. В принципі, два зайвих пішака повинні вирішити долю партії, тобто грається по-любому, але можна виграти одразу. Як це зробити? Подумайте. Якщо ви знайшли хід слон це три, то я вас поздравляю. Білі, чорні змушують білих бити на це три, і тоді ферзь еф два, король аш один, ферзь еф один з матом у два ходи. Знову тут е, напружена позиція з обопільними загрозами. Але білих поганий король. Треба було, напевно, зіграти король бе один. Але білі спокусилися пішаком на а сім. І тепер чорні можуть тут перемогти? Спробуйте це, знайти це рішення. Як тут перемагають чорні. Відео на паузу. Чорні перемагають наступним чином. Ферзь чотири шах. Єдиний хід король бе один. І після тура еф один треба скласти зброю, тому що мат та не уникнути. І ще одна позиція. Це остання. Білий перед тут програно. Дуже паний король. Пішак бе три обмежує його рухливість. Ну, краще б ход не було тут взяти, напевно, ферзь еф один. Ну, з ідеї ферзь шість, якось ще там е- позмагатися, але білі пішли ферзь сім. Ну, це такий ніби активний хід. Тура відходить, буде ферзь б еф сім, ну, якісь там шахи виникають. Але чорні ці позиції можуть перемогти досить швидко. Подумайте, яким чином. Ну, якщо ви знайшли хід ферзь де три, то я вас поздравляю. Тобто відволікання. Тура повинна бити ферзя, і тоді тура аш один з матом у два ходи. Ось такі приклади на тему слаба восьма лінія. Я думаю, що це відео було корисно, тому що ці мотиви відбуваються дуже-дуже часто. І знання тих мотивів або просто повторення піде на користь, щоб посилити вашу гру в шахи. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще до сих пір не зробили. Всього найкращого!